Вітаю вас, мої любі рибки! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць та реалізувати плани. Прогнози свої можете дивитися за знаком асценденту, знаком сонця та знаком, куди потрапляє місяць. Саме діток маленьких ми дивимося за місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються, тож можете дивитися одразу три знаки. Якщо не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео свою дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт, підбору важливих дат для важливих подій, ви можете також писати мені в особисті. Липень є місяцем, коли ви зможете реалізувати свої плани стосовно і місця проживання, і роботи. Цього місяця ви можете реалізувати свої плани на майбутнє. Уран, планета всього різкого, креативного, нестандартного, буде змінювати знак, тобто буде потужна зміна енергії, а також Меркурій з вісімнадцятого липня буде в ретроградному русі. Тож всі важливі справи, особливо паперові документи, ви можете вже щось зараз починати, а потім просто допрацьовувати за потреби. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку. Це дуже тішить мене і надає сил працювати і створювати нові відео. Зараз розберемо перше липня. В цей період і Сатурн, і Нептун у з'єднанні. Сатурн – планета стійкості та порядку, закону, а Нептун – це планета віри, ілюзій, фантазій та милосердя. Оскільки вона зараз у знаку Овен, то це дає вам можливість проявити милосердя, проявити відповідальність стосовно прояву ваших талантів, допомоги іншим людям. І це може давати вам можливість робити творчі проекти, вірити в те, що ви можете зробити достойні кошти, власні кошти та ресурси і покращити стан свого здоров'я. Відкрився новий цикл Юпітеру, коли Сонце було у з'єднанні з Юпітером у знаку Рак. І це дає вам енергію проявити себе в секторі, який стосується дітей, коханих людей, романтики та ваших творчих проєктів. Починаючи з першого липня, Нептун буде в стоянні, тобто він буде акцентувати теми самопожертви, потреби в творчості, в вірі. І вже із четвертого липня він буде ретроградним до десятого грудня. І в період із двадцять другого жовтня він буде на довгий час переходити в знак Риби, знову ваш перший сектор. Тож можете загадувати бажання, які стосуються безпосередньо вашої особистості. Це буде ще одним шансом показати себе, проявити милосердя і реалізувати свої мрії. Це може бути і покупка, яку ви давно відкладали. Венера в цей період буде у з'єднанні із Ураном. Венера – планета гармонії та краси, наших бажань та фінансів. А Уран – це планета незалежності і свободи, тож може бути періодом, коли ви захочете оновлення, більшої свободи в відносинах. Торкається він третього сектору, тож це може бути оновлення у вашому близькому оточенні, нові контакти. Ви можете отримати нові знання. Важлива звістка може бути несподівана, неочікувана, або ж відрядження кудись, поїздка. Може бути і підвищення кваліфікації, коли ви зможете отримати нову інформацію. І цього ж дня Венера буде переходити в знак Близнюки, в ваш четвертий сектор, де Венера там удача. І можуть бути приємні звістки, зустрічі у вас вдома із вашими членами родини, або ж може бути звістка про розширення сім'ї за рахунок народження дітей або ж одруження. Може бути і переїзд, сприятливі покупки для дому. п'ятого липня буде напружений аспект, адже місяць буде у з'єднанні з Гекатою, оскільки місяць відповідає за наше відчуття безпеки, а Геката або ж чорний місяць – це тіньова сторона місяця, це ті потаємні куточки нашої душі, які можуть приховувати в собі різноманітні острахи, побоювання, зацикленості. І він торкається вашого дев'ятого сектору, адже знаходиться в знаку Скорпіон. Може бути придирство, критичність, непорозуміння, які пов'язані з усім іноземним. Можливо, якщо ви знаходитеся за кордоном, це можуть бути конфлікти через різні ідеології та менталітет, або ж може бути напруженим періодом, якщо вам потрібно буде вирішувати бюрократичні питання, пов'язані із юридичними справами, із документацією, з виступами, а також проявом вашого авторитету. Вам може здаватися, що вас недооцінюють і не розуміють. сьомого липня Уран буде переходити в знак Близнюки, а в знак повітряної стихії, де йому набагато краще, ніж було у знаку Телець. Знак Телець – хороший знак, але це знак стабільності, земний. Там потрібно бути чітким, наполегливим, а Уран любить щось креативне, нестандартне, неординарне. Йому ніколи планувати, він просто діє за покликом душі, за натхненням, там, де свобода і дух бунтарства. І тут може бути посилене бажання навчитися чомусь новому, створити навколо себе спільноту людей, які вільно можуть спілкуватися. Це може бути навіть зустрічі, спілкування через соцмережі, онлайн.
Торкається цей аспект вашого четвертого сектору, тобто можуть бути певні оновлення у вас вдома, можуть бути покупки, які будуть полегшувати ваше життя, різноманітні гаджети, це і пральна машина, і робот-пилосос, або ж посудомийна машина, те, що покращить, зробить ваше життя легшим, звільнить від рутини і побутових проблем. Але і вже із шостого вересня він буде в ретроградному русі, оскільки ця планета повільна, він не може просто так взяти і перейти в інший знак. Він дуже сильно на нас впливає, тож поступово він буде це все робити впродовж наступних сім років, він буде у вашому четвертому секторі робити різноманітні інновації, спонукати вас до чогось різкого, можуть бути зміни. Але із восьмого листопада він на недовгий час все ж таки знову повернеться в ваш третій сектор в знак Телець, щоб ви там щось допрацювали і підкоригували в своїх знаннях, в своєму близькому оточенні. Венера буде в цей період в гармонійному аспекті удачі до Плутону, планети трансформації, всього різкого, креативного, торкаючись вашого четвертого та дванадцятого секторів. Це також можуть бути несподівані звістки із-за кордону, переїзд, або ж це може бути зустріч із людиною, яка може змінити ваше відношення до життя. Це може бути і вагома покупка в дім, або ж покупка дому далеко, за кордоном. Це може бути і періодом, коли ви захочете працювати саме з дому віддалено. десятого липня буде повня. В цей період вона буде висвітлювати вам теми одинадцятого сектору, можуть приходити результати, ясність в темах, які стосуються ваших друзів, ваших однодумців. Це може бути і періодом, коли ви станете лідером думок, можете очолити самі неформальну організацію, може бути важливий виступ на великі колективи або ж зустрічі, особливо онлайн, можуть бути перехід важливих документів, виступи через соцмережі, або ж це реалізація ваших планів. дванадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів, торкаючись вашого п'ятого, першого та сьомого секторів. Все, що торкається вас як особистості безпосередньо, ваших дітей, коханих людей та партнерських взаємовідносин. Це може бути періодом, коли ви захочете перевести свою творчу діяльність на офіційний рівень, тобто заробляти від свого хобі, або ж це може бути укладання офіційно шлюбу з вашою коханою людиною. Це буде впливати і на ваш статус також укладання важливих угод. тринадцятого липня слідом за Нептуном і Сатурн буде в ретроградному русі, буде повертати вас до більш відповідального ставлення стосовно вашого здоров'я, ваших ресурсів, фінансів, власної самооцінки. А це може бути повторні виступи, перезаключення угод, пов'язані із вашими джерелами доходів. І до двадцять восьмого листопада Сатурн буде ретроградити, а із першого вересня він буде в ретроградному русі проходити знову вашим першим сектором знаку Риб. Тож буде повертати вас до, можливо, перекваліфікації, ви будете переглядати свій стиль, манеру поведінки, свої навички. І з вісімнадцятого липня і по одинадцяте серпня Меркурій буде в ретроградному русі в знаку Лев у вашому шостому секторі. І тут відкриваються нові можливості, ви щось можете зараз вже починати переглядати, допрацьовувати. Можливо, ви захочете змінити місце роботи, або ж переглянути свої обов'язки, рутинні обов'язки, або по дому, або на роботі. Це може бути і повернення до того режиму дня, який вже у вас був. двадцять другого липня Сонце буде заходити в знак Лев, ваш шостий сектор, і буде давати вам енергію в цьому секторі. І вже двадцять четвертого і місяць заходить в цей сектор, тобто буде молодик, зростаючий місяць в знаку Лев у вашому шостому секторі, що буде відкривати перед вами нові можливості, ймовірні зміни. Тож ви можете з урахуванням того, що Меркурій ретроградний, щось переглянути, допрацювати, і це може бути повернення на стару роботу, або ж зміни, які торкаються саме режиму дня. Можливо, ви користувалися якоюсь дієтою, ви можете до неї повертатися, або ж це може бути перехід до тих спеціалістів, допомагаючих професій, які у вас вже були. А це сприятливий період, якщо ви шукали помічника, давали об'яву, повторно перезапустити цей процес. Це може бути і заведення того улюбленця, домашню тваринку, яка у вас була раніше, можливо, тієї самої породи. двадцять п'ятого липня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Сонце – це наше я, наше его. А Плутон – планета кардинальних змін, це бульдозер знаків зодіаку. Сам аспект опозиції вказує на те, що вам потрібно бути наполегливими в прийнятті рішень.
І торкається цей аспект шостого та дванадцятого секторів. Обидва сектори вважаються секторами здоров'я. Тож тут важливо не перенапружувати себе. Ви можете переглядати графік своєї роботи, переглядати стосунки в колективі. Або ж це чудовий період для того, щоб ви перейшли на віддалену роботу, ви відвідали, наприклад, санаторії, ретрити. І вже тридцять першого липня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. І оскільки він ретроградний, також в вашому шостому секторі, то це можуть бути повторні зустрічі, перепідписання договорів, перегляд ваших обов'язків. Це можуть бути зустрічі з колишніми партнерами, колегами по роботі, прихід колишніх клієнтів, перепідписання договорів. Або ж ви можете переїхати туди, де ви вже були, і буде повернення до того режиму дня, який був колись. Венера в цей період буде переходити в знак Рак, знак сімейний, ваш п'ятий сектор, де Венера, там успіх, і вона буде давати вам гармонізацію відносин з вашими дітьми. Можуть бути романтичні зустрічі, ви можете відчувати радість і натхнення від відвідування світських місць, кафе, шоу, театрів, ресторанів, місць природи, наприклад. Це хороший час і для отримання фінансів від ваших спортивних досягнень, від вашого хобі. Венера також буде давати вам радість, оскільки це чудовий період для відпусток, для відпочинку. Любі мої рибки, бажаю вам успішного липня, реалізації ваших планів. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.